До 24 лютого я жив в місті Харкові, тренував боксерів, членів збірної команди України з боксу. Я тренував команду, де був Василь Ломаченко, Усік, Євгеній Хитров, Білінчик Денис, Гвоздик Олександр. Повноштабну війну в Україні я, мабуть, один із перших дізнався. Це якраз бомбили аеропорт Чугуєві. Ми переховувалися 10-12 днів в бомбосховищі. Кожним днем було все хуже, хуже. Уже на десь на 12-й день під обстрілом мій вивіз сім'ю. Мій давній друг Володимир Зленко, співвласник клубу, запросив мене сюди міста Рівне. Тут мені запропонували всі умови для тренувань, я перевіз сюди своїх вчорашніх юніорів і зараз вони здесь тренуються. Я дуже вдячний за підтримку людям, які прийняли мене на Рівенщині, губернатору, який зі мною зустрічався. Дуже в мене давні стосунки з президентом Федерації боксу Рівенщині, Саколовським Володимиром. Ми сумісно проводимо тренування Карпівські боксери, рівенські боксери. Це я думаю, і на користь і Рівінському боксу бо в нас приїхали мастера спорту міжнародного класу. Нещодавно команда була на турнірі в Греції, міжнародний турнір класу А в Афінах. Твіра Ажба посів перше місце, а також Руслан Цикало п'яте місце. Це ми вже готувалися у Рівному. Наші хлопці, ВСУ, яким ми дуже дякуємо за те, що ми можемо сьогодні працювати, тренуватися, їздити на змагання, підіймати прапор України в їхню честь. Україна для мене все. Я всю жизнь працював на Україні, було багато пропозицій виїжджати за кордон, але я працюю, працював, буду працювати на благо України. Коли Україна переможе, я буду займатися тим, чим і займався. Тренував, тренував, буду тренувати. Щоб наш прапор майорів у всіх куточках земного шару.